Ось це є наслідок 10 хвилин перебування у маршрутці, коли на дворі дуже велика температура. І я сподіваюся, що в майбутньому у міського голови і у депутатів міської ради вистачить розуму зобов'язати перевізників облаштувати всі транспортні засоби кондиціонерами. Тому що вони дбають тільки про те, як піднімати маршрут, а про комфорт населення абсолютно не дбають. Чи треба облаштувати маршрутні транспортні засоби кондиціонерами? Нужно ли оборудовать маршрутные средства вот такие кондиционерами, как ты считаешь?
Ну, вообще-то да, но это будет дополнительная стоимость, я думаю, затраты на бензин, и это будет повышение билетов. Ну, это реально так, я думаю, будет.
Ну, они и так поднимают цену, но комфорт не улучшается, правильно?
Ну, конечно, можно, но это уже будет сразу плюс по билетам. Ну, по цене билета это уже сразу они поднимут. Если это будет, понятно, чем комфортнее.
Ну,
Ну, или больше тогда делать автобусы, чтобы больше число пассажиров можно было перевозить за один рейс.
як ви вважаєте, було б доречним облаштувати їх кондиціонерами?
А ми не їхали ще в громадському транспорті, ми тільки збираємося.
Ну, все одно, ви ж рухаєтесь влітку, вам комфортно?
Ні, ми пішки ходимо.
Як ви вважаєте, потрібно облаштувати кондиціонерами маршрутки?
Маршрутки?
Так.
Я не знаю. Я одну остановку їду, то мені все одно є там чи нема.
Потрібно все тільки не в теперішнє время.
Да, тільки хто його буде робити?
В теперішнє время тільки кондиціонери вставляють.
Як ви вважаєте, чи потрібно облаштовувати маршрутки кондиціонерами?
Ви знаєте, дуже гарне запитання. Я вважаю, що так. Ви самі розумієте, зараз літній період, дуже жарко, душно, дихати нема чим. І, звісно, було б дуже добре, аби в наших маршрутних транспортах з'явилися кондиціонери. Тим паче на даному етапі, що проїзд у нас зараз подорожчав, то я вважаю, що нашим перевізникам потрібно покращити умови перевезення наших людей, тому що у них є свої особисті автівки, так, і ви самі розумієте, які вони ці автівки, не дешеві, дорогі автівки, і в них, звісно, є кондиціонери в них, і їм зручно. То я вважаю, що потрібно подбати про людей і зробити теж нам краще.